Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Зараз всі засоби масової інформації. Дорогі співгромадяни, особливо ті, хто мешкає на тимчасово окупованих територіях. Бойовики, підтримувані Російською Федерацією, продовжують загострювати ситуацію, свідомо вводячи